Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Останніми днями Зе Се У впевнено відвоюють міста та села Харківської області та просуваються вперед. Так, російські угрупування в Ізюмі вже майже не має шляхів для відходу. Про це двадцять четвертому каналу розказав військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу Зе Се У Роман Світан. За його словами, там практично немає доріг, якими вони могли б вийти, щоб не повторити долю своїх колег з двісті тридцять сьомого десантно-штурмового полку Росії. Єдиним виходом для ворожих військових залишається форсування річок і водосховищ. Для того, щоб військам вийти з Ізюма, їм потрібно спочатку форсувати Сіверський Донець, а далі через Оскільське водосховище перебиратися в бік Луганської області та висуватися на Росію, пояснив Світан. Він додав, що форсування таких перепон за короткий час практично неможливе, тому угрупування, яке перебуває в Ізюмі і на правому березі в бік Слов'янська, фактично приречене, воно буде знищене, бо просто не встигне переправитися і піти. А вже робота по так званому Ізюмському котлу на Балаклійському плацдарму буде йти кілька тижнів з повною зачисткою до кордонів Оскільського водосховища, зауважив військовий експерт. Звідти росіянам також навряд чи вдасться вийти. Це теоретично можна зробити лише через південну частину Оскільського водосховища, але там дуже вузька смуга проходу, яка прострілюється нашими військами з боку Слов'янська. Крім того, південніше Лиману також був організований плацдарм, де вже звільнили кілька сіл, тож Зе Се У підтискатимуть ворога і звідти. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний прокоментував контрнаступ. Про це він повідомив на своїх офіційних сторінках у соцмережах. За його словами, понад тисячу квадратних метрів української землі звільнено від російських окупантів за останні кілька днів. Нам дуже важко, але ми просуваємося вперед. Вдячні співгромадянам, які допомагають і чекають на нас, заявив Залужний. Генштаб Зе Се У повідомив, що на Харківському напрямку українські сили звільнили понад двадцять населених пунктів та вклинилися вглиб оборони противника на п'ятдесят кілометрів. Президент Володимир Зеленський також заявляв, що першого вересня Зе Се У звільнили понад тисячу квадратних кілометрів територій, це десятки населених пунктів. Зеленський також восьмого вересня повідомив, що Балаклія повністю звільнена від російських окупантів та показав відео встановлення українського прапора над містом. До зустрічі, глядачі! Вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!